З вами Дніпрозапчастина Андрій, і тут, хлопці, у нас шланги, рукава високого тиску на трактора. Що я вам хочу сказати? Ми купуємо якісні, ми не купуємо, не знаходимо саме дешевший. Тому коли я вам іноді кажу ціну, ви кажете, та трохи дорожче там є. Так, але імпортний шланг нормальний, який витримує доволі таки непогано, іде двохопльоточний, тому що, ну, я розумію, скільки зараз коштує масло. Масло коштує не сильно дешево. Да? Якщо це автомобіль, там 5В20, да, це 330 гривень літра. Ну, не знаю, як в тракторах, скільки там літра, але якщо насос качає 40 літрів у хвилину, то представте, скільки масла він може викинути. Шланга порвалась, викинуло масло. Це реально гроші. Краще там переплатити хай там 50, 60, 100 гривень, але ви знаєте, що це нормальна шланга. Завод їх робить прекрасно. Тобто всі фітінги, всі йдуть імпортні, обжимка, іде якісна обжимка. І що немаловажно, це взагалі ніхто не звертає увагу, що внутрішній діаметр, подивіться, да? Є ось агроімпульс, да, шлангочка? Ну, вроді би 24-й ключ. Подивіться, 1 СМ, да, вона дешевше трохи йде, але є свої мінуса. В чому йде мінус? Це моя. Тобто, якщо ви замовляєте у нас, скажіть, що вам треба ДУ, да, 180 бар, вона тоненька. DIN 10 йде, бачите? Десятка. Тут вона йде товстіше, воно йде правильно, тут не економиться. Тут 12 DIN йде. ДН 12, тобто діаметр. Вона товстіше, краща способність, її за цього не рве. Так, краще переплатити, а ви напишіть, що ви думаєте, краще купити нормальну шлангу. Я розумію, що є там, да, багато хто демпінгує тим, що, ну, на отакому можна, да, демпінгувати і ціну робити. Але якщо якісно, ну, хочеться якісне, просто хочеться якісну шлангу продати і не париться. Тобто з імпортними фітінгами нормально опресоване, правильно опресоване, а не дожати до кінця. Ну, в общем, ви бачите, на чому можна економити, да? Тобто економиться на діаметрі, економиться на обжимному, і це реально впливає на ціну. Так що, хлопці, хто хоче якісне, дзвоніть, пишіть, є в наявності.